Рубрика "Як це пробити?" І сьогодні в нас радянський КВ-1. Він дуже бісить гравців своєю бронею. Для порівняння її так само, як в Тигра, хоча бойовий рейтинг у нього на 2,0 нижчий. Але повертаємось до теми. Зразу кажу, якщо у вас пробиття менше 80 мм, навіть не пробуйте його пробити. Можна попробувати поцілити віконечко водія. Але якщо у вас кумулятив або снаряд без вибухівки всередині, то максимум, що ви зробите, це відправити самого водія на матч маратони. Другий варіант – це щоки башти. Радив би я стріляти в праву, тому що навіть якщо у вас знову ж таки кумулятив або немає вибухівки в снаряді, то ви зможете влучити по навіднику, і танк деякий час не зможе вести вогонь.